Вечірка у Підіді – це дитсадок в порівнянні з тим, що відбувалося в офісах Ubisoft. Зараз у Франції стартував судовий процес проти трьох провідних колишніх розробників компанії. Серж Хаскоет, колишній креативний директор, його звинувачують у булінгу, домаганнях і расизмі. В одному з епізодів він запропонував колезі зайнятися кексом, щоб не нудьгувала. Томас Франсуа, екс-віце-президент креативного напряму, його теж звинувачують у домаганнях. Одного разу попросив дівчину спідниці встати на голову, щоб м, зазирнути під одяг. І третій герой Гійом Патру, колишній гейм-директор. Він погрожував колегам, клацав батогом біля їхніх облич і малював свастики. Постраждалі кажуть, що винних насправді більше, але в суд пішли чомусь лише троє. Деяким жінкам пускали гази в обличчя, іншим малювали статеві органи на обличчі і запускали на наради, третю взагалі примотували скотчем до стільця. Дівчатам радили носити коротші спідниці та обзивали, а чоловіки бавилися в доганялки по офісу, щоб передати хід, треба було вщипнути колегу за статевий орган. Ну, думаю, суть ви вловили, максимально позитивна та здорова атмосфера. І саме ці люди воюють в інтернеті з токсичністю гравців, хоча самі роками гнобили переважно жінок. Браво! Тепер стає зрозуміло, що це за запах від останніх ігор Ubisoft. Сподіваюся, винні відповідатимуть. Більше ігрових новин у моєму телеграм-каналі. Welcome!